Вітаю, мої маленькі любителі вузькоокого пафосу, епіку та роботів. Ось і вийшов черговий утилізатор вільного часу з ціною трипл ей тайтлу. І не від когось, а від самих From Software. Ну а відповідь на головне питання, чи стане ця гра прикладом для наслідування, як мінімум на пару років вперед, чи це звичайна спроба впарити якусь каку з девізом «Ми відомі, купуйте у нас»,
Ой, деньги, деньжата, деньги, денежки, слаще пряника, милее девушки.
ви дізнаєтеся одразу після невеличкого оголошення. Пропоную вашій увазі український сервіс хмарного геймінгу бустероїд. Майже тисяча тайтлів, постійні оновлення та акції. Долучайся просто зараз. Посилання в описі. Невелика історична справка буде відсутня. Всім насрати, що там колись робили фроми. Відомі вони явно не через цю серію. Ну добре, годі лірики, давайте по суті. Перше, чим здивувала ця гра, ні, не геймплей, ціна. Штукарь вісімсот. Це просто вдаритись. Однак пропоную повернутися до цього факту під кінець відео та взяти за відлік відповідність заявленим системним вимогам до реальності. На моєму ноуті, до речі, хто ще не бачив огляд підказки, прийдіть на виручку, дякую. Так ось, на моєму ноуті я не бачив стабільних шістдесят еф пі ес, навіть на оптимізованих налаштуваннях. Їбануті просадки переслідували мене аж до фіналу гри. Так, я її пройшов, тому готуйтесь, про сюжет я теж скажу пару ласкавих. А знаєте, чого я ще не бачив? Графону. Графону, пані та панове.
Soap. Sorry? I make and I sell soap.
Під кінець то двадцять третього року. Текстури будівель – це...
Мені здається, чи це.
Ну а роботи середні. На них вже пару художників виділили. Хоча, якщо згадувати той таки Anthem, От наскільки його намагалися зробити графонистим, і настільки в цьому плані пролетіли як фанера над Парижем фроми. Весь F P S, походу, зжирали яскраві спалахи, які роз'їдали очі, та, чого гріха таїти, максимально епічний бекграунд. Настільки епічний, що у Full H D з'їдало шістнадцять гігабайтів оперативки. Однак гарно. Довго гра Фаберже вам не тягне та одразу закидує в бурю подій. Інфільтрація в якості прологу навіть змогла задати певний настрій. По суті, по першій місії вже й можна оцінювати, який вас очікує геймплей. Підкажу, майже ніякий. Все зводиться до ухиляння від ворожих атак та своєчасного прожимання зброї, яку ви втулите в меха.
Все, это база. И это главное.
А тепер перейдемо до деталей. На початку в мене склалося враження, що автоаїм – це повне барахло. Одне діло, коли його зробили для ракет, і геть інше, коли той самий автомат наводиться на ворога сам. Однак вже після пари босфайтів я зрозумів, що сам ти хрін так понаводиш зброю, коли меха в прямому сенсі телепортується навколо тебе. Оскільки ще треба слідкувати за показником здоров'я, енергії, перегріву чи перезарядки зброї, за кількістю патронів, що залишилося, та за перегрівом самого меха, при якому вас станеть. Плюс автоаїм не миттєвий, та й до того ж його можна вимкнути. Однак це вже для корейських кіберспортсменів. Плюс до цього сама гра пише, що грати при цьому буде ну неможливо. Що мені одразу сподобалось, так це той факт, що вибір складності тут відсутній. Не буду довго розсусолювати, ця тема прям заслуговує на окремий ролик, скажу лише те, що от як розробник придумав, от на такій складності ти і маєш грати. Десь через годину-другу я зрозумів, що якщо тут і буде мультиплеєр, то це буде повний треш, і виглядати це буде якось так.
Arena Combat Aptitude Evaluation Program, number twenty-four, rank E. Subject A C, U A U, call sign, Little Z E. Commencing evaluation.
Main system activating combat mode.
Target destroyed. Concluding evaluation. Well done.
Купа спалахів, кружляння та стрибки навколо – це, до речі, бій на арені проти комп'ютера. Щоб хоч якось виправдати її наявність, сюди приліпили певний елемент прокачки. Покращити хілки, дамаг. Є також змога замість ракетниці додати одну ручну зброю на заміну. Особисто я цим не користувався, вкачав тільки щит, який активується сам, щоб через якийсь легкий пройоб чи йоба-боба атаку, яка була схована спалахом, не запороти весь трай, оскільки інші щити, хоч і мають по три заряди, проте активуються зі швидкістю пенсіонера. Вся сіль геймплею – це побудова білдів. Якщо ви не можете когось скрутити в баранячий ріг, це означає, що ви його неправильно б'єте. На одному босі я білд перероблював тричі, не в останню чергу через його кончені атаки. Однак босів цікаво бити тільки в процесі підбору того самого білда. Коли ключик підібрано, це перетворюється на домінування над бідним штучним інтелектом. Виключенням є тільки інститутський мех, у якого дві фази та цікавий мувсет. От там вже прийдеться попотіти. Хоча все ж таки боси – це яка-ніяка прикраса цієї гри, наприклад, той такий бос Ходячий бур, ну це напевно найбільший чорт, якого нам доводиться валити за останні років десять. Бачачи подібних ворогів, питання, куди зникли шістнадцять гігабайт оперативки, зникають самі собою. В принципі, гра дає можливість максимально експериментувати зі збірками. З баблом, ну особисто в мене, проблем немає. Ге. Коли я закінчив гру, то абсолютно не парячись, зміг назбирати шість мільйонів. Багато це чи мало, ну найдорожчий корпус, здається, коштував тисяч чотириста. Поки дійдеш до боса, а він в основному буде в кінці глави, хоча й трапляються жирні міні-боси посередині, ти перепробуєш всі цікавлячі тебе збірки та зброю. Продавати, до речі, раджу по мінімуму. Адже якщо тебе завалили і ти відчуваєш, що треба обрати іншу волину, то можна перезібрати меха прямо перед траєм.
Досить зручно. Однак на боса треба збирати тільки чіткий білд. Бо може вам і подобається якась зброя, вона зручна і класна, але їй банально може не вистачити набоїв, щоб його завалити. А поповнення боєприпасів є тільки коли місиш звичайних бідонів. Зі збіркою самого робота теж не все так чудово. Тут є чотири варіанти: танк, середняк, літаюча чотирилапа срань та легкий комар. Я максимально ігнорував усі збірки, окрім середняка, оскільки він давав як можливість танчити дамаг, так і мало-мальськи ухилятися від атак. І тільки під кінець вирішив зібрати легкий варіант. Та й то виключно з двох причин. Перша – це фінальний бос, який настільки різкий, як понос, що мій середняк тупо не встигав за ним. Ну а друга через те, що я знайшов більшість ящиків з частинами на рівнях, в яких нам видавали частини інститутського робота. Тому в цій грі є навіть якась така маленька мотивація, щоб обшарювати локації. Біля одного з таких ящиків я навіть знайшов фірмовий слід майстра проміжбулочної болі, а саме колеса. Колеса, мать їх. Ох, як вони мені в цьому моменті жопу підірвали. Їх навіть траїти довелось, щоб дістатися до контейнера. Але навіть враховуючи все вище сказаного, тут геймплей на рівні мобільної гри. От прибрати звідси босів та автоаїм у ручної зброї, і це буде те, чого я очікував, коли запускав free-to-play MechWarrior Online. Та по суті те, що вже є у мобільній грі під назвою Bot. Добре, геймплей таке собі.
Повний відстій, цан, гаплик, цан, так не можна, цан.
Боси при знаходженні ключика не вставляють, окрім двох. Може, хоч сюжет цікавий та затягує своєю подачею.
Excuse me, spoiler alert!
Сюжет тут то і непоганий, він просто ну, стандартний. Корпорації, найманці, боротьба за іншопланетне джерело майже необмеженої енергії під назвою Корал. Є от буквально там два твісти, ну так і на три з половиною і чотири. Перший про зраду очікується одразу, як тільки ми чуємо, що будемо відігравати роль найманця. Ну а другий про те, що наш менеджер є членом таємної організації, покликаної зупинити другий спалах коралу, вже хоч трохи дивує. А от подача, блять, просто пиздець. Знаєте, це походу прокляття цієї студії. Невміння видати нормальну подачу сюжету. Діалоги між місіями йдуть аудіозаписками. Катсцени а-ля три де сцени з блендера раз на кілька годин.
де мехи просто стоять. Головний герой, походу, якийсь біоробот, не говорить, не жартує, ніде не бере участі. В грі ще й до цього найбільш необґрунтовані вибори фіналу та сюжетних розвилок. Гра взагалі ніяк не намагається тебе якось до них підвести. Ну а коли в сюжеті з'являється голос коралу, так так, у нас тут Ейва з Пандори, то це зливається в якусь біліберду. І питання в кінці тільки одне.
What the fuck is this?
Особливо після фінальної сцени вирішення проблеми. Здається, хтось вже геть списався, якщо копіює сцени з мультфільму.
I've been ordered to surrender myself, the entire crew of this vessel, and my ship, in exchange for safe passage of food and medical supplies to the people of Ryloth.
A few moments later.
Бачачи її, я подумав, що так вирішили зекономити, оскільки фінал якось не дотягнули. Як на мене, треба було б додати ще хоч одну місію в якості диверсії та адекватну сіджайку. Але вже зробили як зробили. Склалося враження, що от чуваки до цього робили тільки ігри для мобілок, а тут їм херак і на голову звалився інвестор з купою бабла і сказав: робіть, що хочете, ось вам гроші. В принципі, гра то і не таке прям повне гімно. Але враховуйте, що це думка людини, яка грала в це безкоштовно. Якщо відверто, то я її спіратив. Адже за гру для мобілки віддавати тисячу вісімсот, ну це прям шиза. Якщо є бажання у це пограти, то на торрентах вона висить вже з першого дня. А в разі, якщо ви прям дуже любите ігри про мехів, то тільки з великою знижкою. Ну і давайте проведемо паралель. Що Elden Ring, що Armored Core зараз після коригування цін коштують однаково. От за Elden хочеться віддати таку суму, за Armored Core платити хочеться не дуже. Епічний візуал — це звичайно добре, але й інші елементи гри також потребують відповідного пропрацювання. Коротше, борода ще та, грати чи ні — ваш особистий вибір. На цьому в мене все. Пишіть, що думаєте. До зустрічі.